Вітаю всіх. Мене накрила тема цікава. Про відкриття Макдональдсу мене було про Харків, ви знаєте, а зараз мене цікавить, чи з'явиться вуличне освітлення в місті Харків до кінця 2024 року. З'явиться вуличне освітлення в місті Харків до кінця 2024 року? Ні. Це відповідь ні, тому що зруйноване сонце, ви ж розумієте, енергетика, обладнання зруйноване. Вирішують проблеми і так важко, дуже важко. Ні. Ви знаєте, це відповідь ні. Вихід на цю тему шукають, варіанти шукають, мінімум два варіанти тут вилазять, але ні. Ви знаєте, ні. На жаль, ні. Це відповідь ні. Ця колода ні. Ця колода, хочу подивитися. Ну. Вуличне освітлення в місті Харків з'явиться до кінця року 24-го. Ви ж розумієте, як буде потім? Угу. Ну. Четвірка жезлів. Ця колода. Це відповідь так. Дуже приємно. Дуже приємно. Це пошук рішення, це перемога над ситуацією, проміжковий результат. Може, на якийсь час. Двійка кубків, так, домовленості вирішують питання, колесо фортуни. Таке вже було. Наша влада вирішує питання це. Дійсно, воно вирішується. Варіанти. Ось вам двійка жезлів, ці варіанти. Допомога. Звернулись за допомогою. Буде допомога. Дивіться, ця колода каже так, тому що це працюють над цим питанням. Ця колода сказала про руйнування, серйозні проблеми, тобто ні, через це ні, але якщо щось робити, то воно відповідає дійсності. Під лежачий камінь вода не тече. Чому різні колоди, різні відповіді? Тому що ці різні колоди відкривають різну сторону питання. Якщо казати про технічне, то ні, звісно, розбито все нахер. Якщо казати про ініціативу людей і владу нашу, то ви шукають, домовляються, дивіться, сімка жезлів. Тобто шукають вихід з цієї складної ситуації, намагаються. Тобто питання з вуличним освітленням намагатимуться вирішити до осені, коли буде темно більшу частину дня. Це будуть намагатись робити. Дуже приємно.